Після епічної сварки в овальному кабінеті Білого дому Сполучені Штати на минулому тижні призупинили надання Україні зброї та розвідданих. Мовляв, Трамп не бачить, що Зеленський готовий до припинення війни. А як щодо Росії? На тлі заморозки військової допомоги Росія активізувала наступальні дії на фронті та обстріли української цивільної інфраструктури. Тож Трамп мусив реагувати і на це. В п'ятницю він пригрозив Росії масштабними санкціями, якщо та не припинить бойові дії і не сяде за стіл переговорів. І додав, що обом сторонам варто почати домовлятися, поки не стало надто пізно. Однак, що він мав під цим на увазі, не пояснив. Також на вихідних близький до Трампа сенатор Ліндсі Грем заявив, що ініціює цього тижня нові санкції проти Росії у банківському та енергетичному секторах, якщо росіяни ухилятимуться від переговорів. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія напала на Україну, анексувала Крим та захопила частину Донецької та Луганської областей, Захід розглядав санкції як головний інструмент тиску на Москву, сподіваючись, що обмеження примусять Кремль припинити агресію. Однак санкції десятирічної давнини були скоріше символічними і виконувались так собі. Росіяни швидко знайшли способи обходу санкцій та адаптувалися до нових умов. Коли ж Путін розв'язав повномасштабну агресію проти України в дві тисячі двадцять другому, він знав, що якісь санкції запровадять, але ефект від них буде приблизно такий, як і в дві тисячі чотирнадцятому році. Проте цього разу антиросійські санкції справді були масштабними, безпрецедентна кількість обмежень. Ніхто точно не знав, як вони вплинуть на економіку Росії. Чимало експертів в двадцять другому прогнозували економічний колапс Росії до кінця року, але так не сталося. І навіть склалось враження, ніби санкції не діють. Насправді ж їхній ефект став помітний не відразу. Тільки в дві тисячі двадцять четвертому році проблеми в російській економіці стали проявлятися у вигляді розваленого комунального господарства, критичної нестачі робочих рук, галопуючої інфляції, спустошення фонду національного добробуту, великого дефіциту бюджету тощо. Тому так, санкції працюють, і для Росії критично важливо скасувати хоча б частину з них найближчими місяцями, поки руйнівні процеси в економіці не стали незворотними. І врятувати їх може якраз ненависна Америка. Попри гучні заяви Трампа, що він накладе на Росію нові страшні санкції, кулуарно йде процес до підготовки зняття обмежень, принаймні частини із них. На минулому тижні стало відомо, що представники Американської торгівельної палати та Російського союзу промисловців та підприємців зустрічалися для обговорення зняття обмежень. За словами глави Американської торгівельної палати Роберта Ейджі, вони зараз готують документ з переліком санкцій, від яких найбільше постраждали американські компанії. Передусім, це санкції в авіаційній галузі, заборона на інвестиції в Росію, відключення російських банків від системи SWIFT та інші.
Крім того, Білий дім доручив Міністерству фінансів США запропонувати варіанти послаблення енергетичних санкцій та зняття цінової стелі на нафту в разі успішних переговорів між Росією та Україною. На додачу, Сполучені Штати відхилили пропозицію Канади про створення спеціальної групи для моніторингу та протидії російському тіньовому флоту танкерів. То що, США зараз скасують санкції і Росія буде врятована? Давайте не поспішати з висновками. Тут варто дотримуватись золотого правила – звертати увагу на дії, а не на слова. Зняття санкцій з Росії чи запровадження нових – все це поки тільки заяви. Навіть якісь зустрічі підприємців чи формування пропозицій – це лише інформаційний фон, створення видимості дії, але не сама дія. На даний момент усі існуючі американські санкції проти Росії працюють, так само, як і нові санкції, поки ніхто приймати не збирається. Але для чого тоді усі ці заяви? Це звичний метод Дональда Трампа вести переговори, метод батога і пряника. Якщо для України Трамп обрав таким батогом припинення військової допомоги, а пряником, відповідно, її відновлення, то для Росії батіг – це нові санкції, а пряник – їх скасування. Це те, що сам Трамп називає хорошими картами на руках. Але якщо Росія піде на поступки, чи означає це, що Трамп махом скасує всі санкції? Однозначно ні. Як показує досвід, санкції простіше запровадити, ніж їх скасувати. Наприклад, в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році американський конгрес ухвалив так звану поправку Джексона Веніка. Це поправка до закону про торгівлю США, яка накладає обмеження на країни, що перешкоджають еміграції і порушують права людини. Це була передусім реакція на заборону євреям покидати ес ер ес ер. Так от, ця поправка для Росії була скасована тільки в дві тисячі дванадцятому році, а для України, яка взагалі формально не дотична до цієї історії, в дві тисячі шостому. Тому навіть якщо Трамп і його команда надумають почати процес зняття санкцій з Росії, він затягнеться на десятиліття. Ото таке.